Привіт, малята! Запрошую вас сьогодні поспостерігати за білочкою. Білочки живуть переважно в лісах, але часто можна зустріти їх і в парку. Білка – це невеликий руденький гризун з великим пухнастим хвостиком. Тіло білки вкрито густою руденькою шубкою. Білочка іноді на зиму змінює хутро, воно стає густе і сіреньке. На вушках тваринки, які постійно стирчать, є кисточки. Також у білки великий пухнастий хвостик, який допомагає тваринці у стрибках. Оченята в неї коричневі і блискучі. За допомогою задніх лапок з гострими кігтями білка чудово лазить по деревах. Гніздо тваринки знаходиться в дуплі. Воно побудоване з гілок і має кулясту форму. Білки ведуть активний спосіб життя. Вони проводять дні у пошуках їжі, частину якої зразу з'їдають, а іншу ховають у схованки. Таким чином роблять запаси на зиму. Білки харчуються насінням дерев, шишками, горішками, квітами, комахами, грибами. Якщо десь в лісі чи парку постукати горішками, білочка почує і прибіжить за горішком. І навіть вони можуть брати їжу з рук. Білочки гарненькі, активні тваринки, за якими чудово спостерігати. Малята, за ким ми сьогодні спостерігали? Так, за білочкою. Білочка яка? Правильно, маленька, руденька, з пухнастим хвостиком. Що полюбляє їсти білочки? Так, горішки, шишки, гриби, квіти. А де живе білочка? Правильно, у дуплі. Молодці, малята! Гарного настрою вам! До побачення!